Усім привіт, друзі! Ви на каналі Artemiy_proday, та сьогодні ми будемо грати у дуже класну гру Super Bear Adventure. Е, Це гра. А, ну, по сюжету там, ну, напевно, ви вже бачите, хтось, напевно, її вже грав. По сюжету там пчоли зійшли з ума, вони почали саджати усіх ведмедів у клітки, та тепер нам потрібно їх врятувати. Гра для дітей, але. Ну, не знаю, це дуже інтересна гра, скоро тут буде обнова. Але поки що, доки обнови нема, потрібно пограти у цю гру. Ну що ж, ось ми з'явилися. Ми можемо робити прыжок. Ось, бачите, у нас є прыжок. А, тут двойний прыжок, ось. Так, збираємо монетки, монетки. Б. О. Ось, а, ми ось так можемо бити наших ворогів. Ну-ка ще раз. На тобі, на. А плюс А. О. На, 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 на тобі. Це, як я зрозумів, у цій грі ще у нас будуть якісь вороги. Тому б'ємо його далі. Ну добре, побив. А плюс А, дати А, дати А. Так. О, ще тут супер. Друзі, просто лайк розр... розробникам, розробникам цієї гри, тому що вони просто дивіться. Мені дуже подобається анімація, дивіться. Так, добре, хто це? А, це він нам показує, ось сьо. Ідемо Б плюс А. А, та що? Що це таке? Стоп. Ідемо Б плюс А. О! Дивіться, який ми ривок можемо робити. Ось, якщо ми будемо удар, то потім прыжок, то ось, а якщо наоборот, то. О, дивіться, ми ще такий ривок можемо робити. Ось. О. Ось. О. А до А Т Б, А до А Т Б. У нас буде ось такий ривок, бачите? Ось тут фоторежим. Ось, о, бачите, у нас буде ось такий ривок. А якщо ми А до А Т Б, то у нас буде ось такий ривок. А ну, мені інтересно, що буде, якщо ми у шипи впадемо? А, нічого, у нас ще ХП є, я бачу. Так, тут ліани є. Поповзи по ним. Ок, опана. А, це heal. Так, це нам життя регенерує. Так, плаваємо. О, це вода. Вода, я зрозумів. Спливати на А, а погружатися на Б. Угу. Як мені подобається ця анімація просто. Угу. Все, можемо плавати. Добре, йдемо далі. Е, Б. А, бо ми ще можемо щось брати у руки. Так, беремо, на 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 розкручуємо та. Пяу. Класно. Ну-ка. А що ми туди. А, я не можу туди дібратися, але я там бачу, ще щось є. Так. А до А Т Б. О, сьо, ми ж можемо ось такий шліпок животом робити. Ось сьо. Так. Так. Бум, все. Ага, це ведмедь не привід, це ось це він показує, що потрібно робити.
Окей. Так, цей ящик заберемо з собою, може, він нам десь знадобиться. О, іду. Ей, барин, ось де ти? Чого атакували село та усіх схватили? Мені вдалося сховатися, коли вони, ну, прибігли. Ти просто спав і, ну, я не, я не роз, ну, перекладати не буду. Так, Super Bear Adventure. Ось все. Так, ну тому. Ну далі так, цей блок я на деякий випадок з собою заберу. Може, ще десь знадобиться. Так, так. Ух ти, йо-моє. Давайте ще монетки заберемо. Черепахоград? Так, це якась місія, напевно. Тут так. Що ми ще можемо робити? Як я б. Опа, ну, так, тут у нас ще. У нас якийсь фіолетовий мед. А, це, певно, це, які їли пчоли та черепахи, вони стали зараженими. Так, а що у нас тут ще? О, пустеля! Так, ні, стоп, а можна? А як цю? А, що це? Це якась валюта, може? Вісім ведмедів. У мене поки що нуль ведмедів. А, ось. Стоп, ось від ведмеді нуль з тридцяти двох. Що це означає, друзі? Ось нуль з вісімнадцяти. Це, певно, мені потрібно спасти, наприклад. Ось, мені потрібно спасти чотирьох ведмедів, щоб попасти у... Що це? У снігову долину, може. На це, у пустелю. Ну, то якийсь, може, пустинний храм буде. Пустельний храм. Так, я там бачу ще щось, аркада. Добре, от Черепахоград, це, певно ж, перший світ. Так, ось все, прогрес нуль відсотків. Але починаємо. Ми взлетіли вверх. Та починаємо проходити. Черепахоград. Так, ось все, дивіться, це наші вороги тут. Тижіли будуть. Так, що у мене тут з таймером? Таймер вимикаємо. Так, таймер вимикаємо. Погнали. Так, ідемо. О, можемо говорити. Черепахи, ось йо. Угу, так, що ти кажеш? Ага, це маленький черепашонок, його папа заразився. Боже, який це великий світ. Ага. Нам потрібно усіх ведмедів спасти, щоб фоторежим використовувати. Окей. Потім поробимо фотки. Фоточки. Так, що в нас тут ще є? Так, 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 так. Так, водичку я поки що не буду заходити.
Так, ну давай тоді поки що ось тут усе розвідаємо. Я буду все розвідувати. Так, ми будиночок можемо зайти? Можемо зайти, друзі. Ось у нас тут теж монетки є. Також монетки є. Так, давайте зараз монетки зберемо. Та підемо. О, ще черепаха. Так, як я бачу, у цьому всесвіті черепах усе погано. Ось все. Так. Тут у нас ще що є? Нема нічого. Тут у нас що є? Ось тут. Так. О, монетка. Що за ці монетки можна купляти, я не розумію. Так, а, тут у нас що? Нічого. Так. О, я бачу якийсь будинок, як туди попасти? Друзі, дивіться відео, це, це відео до, до кінця, може ми якось попадемо у той будиночок. Так, я бачу, у нас ось, ось сьо, ще тут щось є. Так. Стоп. шістнадцять сто двадцять п'ять монеток. А, мені потрібно знайти сто двадцять п'ять монет. Я зрозумів, нам потрібно, щоб цих ведмедів освобождати, нам потрібно монетки зібрати. Ось якийсь король, король, дивіться. Мені дуже подобається його вигляд. Я, я хочу також собі такий вигляд. Як він таким королем, королем став? Добре. Так, туди. Так, я ж раз дуже швиденько. А, ну черепах, тут черепах, назад, назад, назад. Так. Я на монетки зібрав. Так. Але, як я зрозумів, нам потрібно збирати оцей монетки, щоб освобождати ведмідів. Так, монетка. Я хочу спасти у того ведмідя. Та я це зроблю. Але як мені це зробити, я не знаю. Напевно, мені просто потрібно було зібрати монетки. Та усе. Так, а мені інтересно, а ось ще якийсь ведмедь, а що, як мені його... А скільки монеток потрібно зібрати, щоб його освободити? А як? А скільки монеток потрібно зібрати? Ключ? Що цей ключик? Я... Друзі, я просто подумав, що то монетка з самого початку, а потім я придивився, це ключик якийсь. А він... О, стрілочка мені туди пок... Я зрозумів, деяких ведмедів нам потрібно за монетки, а деяких за ключик. Так, але як тебе? Ось о. Ми звільнили діджея, діджея П'єра.
М, Це ж, друзі, ми. Ми врятували вже одного ведмедя! Є, все! Так. У нас тут що є? Так, потрібно знання на практиці примінити. На! О, да, ось так можемо наших ворогів перемагати. Ще бачу ще якийсь ведмедь. А де його від його ключик? Воно ключик, я бачу його, але як його заполучити? Зараз ми цю пчолку переможемо, так. Де тут ось хілка. Беремо хіл. Зараз ще заберу тут монетки. Я хочу врятувати того короля. Не знаю, може, мені якусь нагороду дадуть, але я хочу того короля врятувати. Так що ці рычаги нас роблять? Цей. А що ця кнопочка робить? А, я зрозумів, нам потрібно зробити так, щоб оце м'ячик попав на ключик. Так, тому для початку давайте ось так. Так, швидко ось так. Прибираємо це, заставимо ось цей. Все. Є! Ура! Кристофера! Ми звільнили Кристофера! Є! Нарешті. А, так, що в нас тут ще є? Ось так, ідемо сюди, збираємо ще монетки. Ще монетки. Так, тут, тут є ще тут. Так, я тут усе відвідав. Опана! А у цієї черепахи як, як у мене прямо у цей портфель. Ай, фоторежим не можна ще використовувати. Дивіться, і прямо як у мене портфель, дивіться. Так, що у нас тут є? О, дві монетки. Збираємо та йдемо далі. Так, я тут, напевно, вже усе, а ні, не усе зібрав. Так, що там ще було? Може, тут ще щось є? Ну, добре, йдемо тоді назад. О, со... Стоямба. Друзі, ви це бачите там? Стоп, я десь от сюди підійшов. Ось! О! Ви знайшли схований стікер? Зачекайте. Ну що ще? Якісь стікери є? Друзі, я зовсім не розумію. Тут так усе запутано в цій грі. О, це мостик нам відчиняє якийсь. Тут усе так запутано просто. Тут і стікери, і монетки, і ведмедики. Боже, я не розумію, як тут. Як тут просто я не розумію. Так, мінус один. А, ми ще можемо перемагати, якщо ми їм на голову будемо. Так. Будинок відчильника. Ой-ой-ой, тут ужасні речі, йома.
Так, що у нас тут ще є? О, монетки, монетки мені потрібні. Це мені потрібно. Так, я усе відвідав. А як ця черепаха відродилася? Я ж її переміг. А, певно, він відрождається через деякий час, коли їх перемогли, але. Так, що в цьому будиночку у нас? Нічого, крім однієї монетки. Так, мені ще потрібно зрозуміти, куди ці монетки ще дівати. Ня. Ня. Я тут усіх перебиваю просто. Так, туди я ще не хочу йти, я ще тут не все відвідав. Та що тут? О, три монетки подряд, підряд джекпот. Так. М-м, ну, напевно ж можемо йти сюди. Ще якась кнопочка є. А, а це батут. А давайте монетки зберемо. Так, це, напевно, нам сюди потрібно було піднятися через верх. Так, давайте тому дуже швидко. Ось так. Так. Давайте через оцей прохід. Я зараз заберу Х П. Так, хіл. Та йдемо. Так, монетки збираємо. Тут шипи якісь. Так, ліани. Угу. Опа, ну, це якась дуже страшна штучка. Так, збираємо монетки дуже швидко. О, ні, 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 мені Х П знесло. Такс. Опа, що за зайці такі? Це хто це? Хто ти такий? Челік. Хто ти такий? Я не знаю. Це якийсь заяць, я його ще раніше не бачив. Це якийсь новий ворог у нас. Так як я. О! Як по ньому попасти? І. О, як я? Це ворота якісь? А, потрібно врятувати трьох ведмедів, щоб пройти ось сюди. Розумів. А що там далі? Там якийсь колодець. Добре, врятуємо. Я вже врятував двох. Та мені потрібно ще. Ой-ой-ой! Так, іди звідси. Все. Няу, няу, няу. Так, продовжуємо. Текс. Опа. Текс. А, це каміння потрібно сюди було підставити. Ну, вибачте, розрі... Ну, розробники цієї гри. Не продумали трохи. Такс. Беремо ще. Ще потрібно дуже багато монеток. Ой-ой-ой-ой, а скільки там монеток потрібно було, щоб його врятувати? Десь сто п'ятдесят, ну я вже забув десь. Десь сто двадцять п'ять, напевно. сто двадцять шість, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість. Опа, це що таке? А, це, напевно, також батут. Ось сьо, так. Так, давайте зараз врятуємо цього ведмедика.
Так, усе, ми його врятували! Стефан! Ура! Ми його врятували! Так, давайте ми ще кудись підемо. Так, черепаха, йди звідси все. Так, ідемо. Я ще бачу, коли я тут врятував цього ведмедика, я тут ще щось бачу. Опа, я, я той водопад хочу. А, тут бар'єр це для краси зроблено. Опа, ще ключик. Відчиняємо. Хоп. Врятували. Хто це був, ім'я я не встиг прочитати. Так, але дивіться, ми вже, напевно, можемо цю калитку відчинити. Ось о, ми відчинили. Так. На. Так, бджілка, получай. Що це за колодязь такий? Якщо б зараз був фоторежим, а він вже працює. Ні, не працює. Щоб ми зараз був фоторежим, я хотів сказати, то я б зараз міг перевірити, що це. Що там? Що на ближчі? Пещера голема. Пещера голема. Давайте тоді стрибнемо туди. Опана. <gasps> Хто це? Черепаший голем? Так, а що йому потрібно? Ой-ой-ой! Так, а як його? На! Оце ми його вдарили. Так, так, так. Перестрибуємо, потрібно відходити від його. Так, так, так. Це якийсь бос. Друзі, йдемо до його. На! Перестрибуємо, давайте. Ой-ой-ой. Так, давайте, давайте. Так, срочно. Такого давайте. І. І на! Є, ми його перемогли, друзі. Якийсь дуже легенький для мене бос був. Ой-о, три хп. Бос був навіть легше, що там бджіла. Так. Натискаємо Б. О! Ми, ми звільнили Барі. Повернутися у медвежу деревню. О, це що таке? А, це ви просто виход звідси. Так, давайте ми повернемося назад у медвежу деревню та подивимося, що там змінилося. Нам сказали піти туди, давайте. Так, двойні монети могли придбати, але вони мені не потрібні. Аркадний світ! Ми розблокували аркадний світ, друзі, ми його розблокували. Снігову долину? А ще ми розблокували снігову долину та аркадний світ. Так, а що ми можемо за ці монетки купляти? О, такі значки з'явились. Якісь. Так, що у тебе? Опана! сто монеток, клас, а у тебе що можна? Так, ні, це я не буду ніколи купляти усе.
Опана. Так, що тобі потрібно? Опа. Ось, о, що ми можемо купляти? Я хочу цей скін. Тут може скіни купляти. Це не скін. Так, давайте ми бос, бо, боксики відкриємо, так. Ще. Ну і ще. Боксик. Ого! Восьмибітний. Дивіться, який я тепер. Я восьмибітний ведмедик. Так. Але давайте ще щось купимо. Більш мене що не вистачає, так. Грошей, тому давайте так, що у нас тут є? О! Тепер я виглядаю, як у реальному житті навіть. Прическа моя. Так, а тут у нас ще що? Ні, ну подивіться, який я тепер. Я відновив свій скін просто. Такс. Так, пішов до снігової долини, перевіримо, що там. Так. Опана, снігова долина. Добре, друзі, але пі, але е, тоді ми вже будемо, ну, робити розвідку у сніговій долині уже в наступному відео, тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, усім до побачення, усім пока, чекайте другу частину. Усім до побачення, всім пока.